Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львівській області до 3 років позбавлення волі засудили чоловіка, який відмовився від мобілізації, бо він не військовий. За даними суду, чоловік 5 червня 2023 року пройшов ВЛК, яка визнала його придатним до служби в армії. Він отримав повістку та повинен був наступного дня прийти до військкомату. Проте житель Львівщини ухилився від служби в армії. На суді чоловік провину визнав. Він пояснив, що 5 червня перебував на вулиці Сковороди у місті Стрий. Біля нього зупинився бус, його забрали в машину і відвезли до Стрийського ТЦК для уточнення даних. Його визнали придатним до служби в армії та вручили йому повістку, проте чоловік ухилився від мобілізації. Житель Стрия додав, що він хотів оскаржувати рішення ВЛК, проте й досі цього не зробив. На суді чоловік наголосив, що він відмовляється від призову, оскільки не військовий, не вміє і не бажає воювати. Суд визнав чоловіка винним за 336 КК України та засудив до 3 років позбавлення волі. Апеляцію фігурант поки що не подавав.